Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летючеKнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні у нас дві невеличкі книги від видавництва Анетти Антоненко, які мали легко прочитатися і забити паузу між відосиками про книги, які я читаю довше. Але навпаки так вийшло, що мої враження після цих творів треба було довго проаналізувати, сконцентрувати, щоб у мене взагалі з'явилися сили хоч щось зняти. Сподіваюся, мої концентровані відгуки вдадуться і будуть такими ємкими і короткими. Першою я прочитала книги Євгенії Кононенко «Російський сюжет». Прочитала, отримала катарсис, поставила їй десять із десяти, а зараз намагаюся згадати, про що ця книга була. Починається з того, що в Америці збираються п'ятеро людей. Хлопець-підліток, його батько з новою дружиною, його мати з новим чоловіком. І, стартуючи від цього моменту, розбирається, що сталося в житті його батька і матері, що вони дійшли до такої ситуації, до якої дійшли. Основний акцент на батька. І далі, от після того, як ми дізнаємося, як вони до цього моменту прийшли, ще є малесенький фінал, якби що було далі, від чого вони від цього моменту дійшли. Тут багато психології про взаємодію персонажів, взаємодія поколінь, батьки, діти, свекрухи, тесті, отака от мішанина всередині сім'ї. Всі один до одного ставляться без належної кількості любові, так трохи холодно і трохи потребляцьки. На це нашаровується якби життя в Україні в дев'яностих і особливо акцент на конфлікт ідентичності такої радянської людини, яка дуже сентиментальна до усього російського, і української людини з націоналістичними поглядами в позитивному значенні цього слова. І врешті головний герой от весь час іде по тому, що з ним стається певна історія, яка начебто буквально копіює один дуже-дуже знаменитий сюжет одного класичного російського твору, але в той самий час по духу більше схожий на творчість іншого автора. Як я намагаюся не заспойлерити. Мені сподобалося, як авторка донесла думку. Мені сподобалося, як був написаний текст. Оте момент, коли я читаю і погляд ні за що негативно не чіпляється. Думка максимально прозоро і плавно до мене донесена. Як я люблю казати, мінімум тексту, максимум змісту. Хоча тут не тільки описові конструкції, тут є й діалоги, <laughs> живі сцени, живі персонажі, я в них повірила. Але в той самий час, хоча всі персонажі взаємодіють один з одному без великої любові, а так трошки меркантильно, У мене не було відчуття якогось відчаю, що все це чорнуха, все погано. Ні, описані, по суті, не ідеальні, навіть іноді негативні стосунки між людьми, але при цьому все це не сприймається як якась велика трагедія, якась гидота, від якої хочеться закритись. Не як у Гіліан Флінн. Я читала, я вірила в героїв, я їх аналізувала, я їх співпереживала, хоча не співчувала, бо все-таки вони були не мега позитивними. У мене було відчуття, що я отримую якусь панораму смаків і поглядів стосовно от самовідчуття і самоідентифікації в ті часи. І врешті я дійсно вийшла з відчуттям, що я задоволена, як це написано, про що це написано, які думки і відчуття в моменті у мене ця книга викликала. Особливо там ще спрацював класний момент географічного наближення, бо частина подій відбувається у Києві, і там називаються райони, місця, які я знаю. І в момент, коли там прозвучала так двушка на вітряних горах, я така, опача, двушка на вітряних горах, а потім там вітряні гори, кома Виноградар, я така, я вас попрошу, так вітряні гори чи Виноградар, я... це сусідні мікрорайони. Чи райони? Як це правильно там називається? Це було приємно. От коли ти прям знаєш місця, де відбуваються ці події. Я побачила, що у Євгенії Кононенко ще багато інших книг, і так само є коротеньких, так само є на сайті Анетти Антоненко, то я для себе запам'ятаю цю авторку, буду ще підчитувати. Це була ідеальна історія довжиною в одну прогуляночку. Вийшла, включила собі в синтезатор, отримала задоволення від процесу. От максимально комфортно мені було перебувати в цій книзі. Під кінець воно там прийшло по висхідній, <laughs> я отримала розрядку, отримала катарсис, я цю книжку відклала і це супер. Але при тому, як я вже зараз розумію, приблизно тиждень після прочитання, ця книга не потягнула за собою якийсь довгий шлейф після смаку чи роздумів. Я прожила цю історію в моменті, я її відпустила і все, я пішла далі шукати щось нове. На противагу другий твір, про який я розкажу, потребував довгого часу на проаналізувати, що це зі мною сталося. І це п'єса Наталки Ворожбит «Погані дороги». Вона теж коротка. Я її прослухала, навіть не протягом прогуляночки, а протягом половини прогуляночки. Ця п'єса складається з шести частин. Перша, навіть не оформлена як п'єса, це іде оповідь від першої особи, я не знаю, біографічна авторка, чи її ліричної героїні, чи вигадано, про те, як, ну, начебто, як авторка в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році їздить на Донбас там, брати інтерв'ю, і паралельно у неї зав'язується якась невеличка інтрижка з воїном, і далі вона, ну, щось рефлексує на цю тему. Взагалі у мене от яке було відчуття від цих шести шматочків п'єси, це шість окремих сцен.
І мені було мало. Як я казала, що у мене проблеми з оповіданнями завжди, що я дуже важко повільно вливаюся в історію, і коли розкачалася, мені треба їхати далі. А в оповіданнях ти тільки влився, а він уже закінчився. Тут так само. Ші-, шість, ну, ладно, <laughs> як вступна частина, плюс п'ять окремих сцен, де ми тільки-тільки влилися, тільки, а що ж буде далі, а воно вже закінчилося. І те, що я продовжую їх слухати один за одним, це переважно заслуга того, що у мене був синтезатор мовлення, і він не зупинявся, він мені читав далі і далі. Е, які сцени там розігруються? Е, на Донбасі сидять на лавочці три дівчинки-школярки. Одна з них зустрічається з військовим зе ес у, е, дві інші з місцевими, так, зрозуміло, сепари вони були, чи, типу, нейтральні. Ну, і оцей от, типу, конфлікт поглядів, типу, начебто дружать, начебто по-іншому на це дивляться, таке двоємислля. Але якраз от з цієї сцени був єдиний момент, який мені прям зрезонував на щось особисте. Там, коли до цієї дівчини, яка зустрічається з бійцем зе ес у, підходить родичка і така каже: я буду за нього молитися, я буду, от я молюсь. А ото і стається істерика, що перестань молитися, всі, за кого ти молилась, загинули, ти неправильно молишся, а та ні-ні, я помолюсь, а дівчина їй дуже агресивно перестань молитись. У мене були схожі діалоги на цю тему, тому отут щось зрезонувало, прям як було таке емоційне наближення. Далі історія про те, як на блокпосту зупиняють машину, а водій без документів і везе в багажнику, типу, макет автомата Калашнікова. Історія про те, як вночі по поганих дорогах військовий і якась жінка везуть на поховання тіло загиблого бійця. Сцена про те, як сепар затаскує в підвал проукраїнську журналістку і погрожує їй зґвалтуваннями. І фінальна історія про те, як, можливо, та сама журналістка, можливо, інша, їхала по дорозі і насмерть задавила місцеву курку, і травматично проживає той момент, що вона вбила живе створіння. І оцей момент, коли я вам казала, були якісь шалені нарізки, тому що мені дійсно важко говорити про цей твір, я все ще проживаю, що я з нього відчула. Це були гойдалки, це були спалахи емоцій. І зараз, коли я аналізую, що зі мною сталося, я можу сказати, що це була максимально агресивна реакція, максимально агресивне відторгнення. От в якийсь момент мені взагалі хотілося кинути слухати. Це було якраз на сцені про підвал, там, де цей сепар розповідає цій журналісті, як він зараз її буде гвалтувати.
Але в той самий момент я така, ні, я витримаю, стримуюсь, а потім, навпаки, маятник хитнувся в інший бік. Я така, типу, і що, це все? А чому далі не зайшло? А чому не стало ще гірше? Ну давай, авторка, шокуй мене далі, бачиш, я вже витримала, давай розповідай мені ще. Тут у мене приходить ще розкол, як я сприймаю цю історію, як щось реальне чи як щось як написане, як художній твір. Якщо це реально, само собою, я б не хотіла, щоб будь з ким на планеті сталися такі історії. Але якщо це вигаданий твір, то я хочу навпаки, щоб головні герої страждали, ж типу, давайте полоскочіть мені нерви, не зупиняйтеся на півшляху, я хочу читати повний трешак. Мене от прям дуже хитало. Відносно деяких моментів у мене думки, які... По-перше, я їх уже забула, поки я там проживала, бо це було отак от хаотично, воно спалахувало. І я пам'ятаю, що ці думки не були соціально прийнятні. Тобто, навіть якби я їх пам'ятала, навряд чи я би їх так озвучувала. Ця історія була якийсь як вихор, який на мене навалився, отак от все прокрутив і пішов. І я випала з відчуттям, типу, а що це було? Що це за емоційний експеримент зі мною стався? В той самий час, навіть коли я згадую, які у мене були емоції від прочитання цієї книги, я не можу точно пригадати і відрефлексувати, і зрозуміти, що я відчула, чи добре, чи погано на мене ця книга впливала. Чи можна сказати, що це такий твір, що читати всім, дивитися всім, що він там значить щось важливе для будь-якої людини. Ні, це був такий набір хаотичних емоцій, переважно негативних. Десь це був е, страх, десь це було відторгнення, десь це була агресія, десь мене бісила ситуація, там, де історія про курку фінальна, воно мене, ну, відверто вибісило, і я прям палала, і там подумки кричала, типу, що за люкодашварщина. Тобто в теорії, щоб розібратися, що ж ця книга мені дає, типу, її варто було перечитати або пере... подивитися екранізацію. Але в той самий час я не хочу повертатися в ці емоції, не хочу перечитувати, не хочу дивитися екранізацію, щоб таки зрозуміти, що мені ця книга дала. Тобто, найперша якась така от реакція після прочитання – це було відхреститися від неї, відкинути, забути, закрити очі. І далі я продовжую рефлексувати, в той самий час це не схоже для мене на щось, що, типу, життя таке жахливе, я не хочу про нього знати. Хоча дійсно зараз є такий момент, що я закриваюся від деяких матеріалів, бо мені здається, що я їх не вивезу. Але от конкретно в випадку поганих доріг, мені здається, я закриваюся від них не тому, що, типу, я не вивезу. Врешті я ж дочитала, тобто я вивезла. Я закриваюся від них, тому що там абсолютно про все описано з таким гидотненьким акцентом. От як у Гіліан Флінн там було, коли я читала, от абсолютно про будь-що можна написати негативно. І якщо зрозуміло там сцену про підвал, то це суто негатив. Зрозуміло, чому воно негативно, зрозуміло, чому воно там страшно і пробирає. Але, наприклад, коли йде от найперша частина про там інтрижку з військовим, І, наприклад, там описується перепіхончик за взаємною згодою, то це можна описати в позитивному ключі, не обов'язково акцентувати увагу на цьому як на якомусь огидно приземленому ковзанні. Тобто спеціально навіть в моменти, де, ну, типу, є вибір, типу, описати сцену як щось нормальне, або описати сцену як щось прийнятне, позитивне, ну, типу, shit happens, то тут вибирається варіант от максимально якби дискомфортно передати цю ситуацію. От зараз у мене ще виникла асоціація з оповіданнями Роальда Дала, які там десь восени читала, то там теж от є сцена, будь-яка сцена, але завжди її можна описати з акцентом на щось неприємне, на якісь вади людей, незручні рухи, дискомфортні фізичні прояви. То тут було те саме. Тому, коли я випала з поганих доріг, я дуже хиталася у своїх враженнях, я і досі хитаюся, типу, що це було? Якщо просто сказати, чи вплинула на тебе ця книга, так, вона на мене вплинула. Це була у мене дуже-дуже сильна емоційна реакція. Прям це був вибух, це був вибух хаотичних почуттів, була дрібка захвату. В той самий час дуже багато агресії, от дуже агресивного бажання захищатися від цього твору, відсторонитися, кричати на авторку, заперечувати той психологічний експеримент, який вона намагалася зробити з читачем. Тобто, якщо казати от суто, там, чи впливає ця книга, чи сильна вона, чи потужна, так, вона сильна і потужна. Але в шлейфі, типу, чи дала вона мені щось в плані там рефлексії, там, впливу на мене, то тут я скажу ні, тому що єдине, що вона мене дала, це от бажання от, отак от від неї зробити. Не підштовхнуло до якихось подальших роздумів. Я, намагаючись зрозуміти моє ставлення до цього твору, я там почала згадувати Ремарка, да, от коли я читала, або коли Гемінгвея читала навесні, там, де теж там потужні книги про війну, про непринади війни, про бруд, про жорстокість, про смерті. Але там це було важко, але витягнуло мене на якісь рефлексії, на якісь роздуми. От ці книги на мене вплинули. Ця історія мене шокувала, занурила в такий бруд і відчай, і страх, фізичний страх. Але при цьому, ну, я просто випрянула з того і втекла. У мене немає відчуття, що ця книга глобально на мене якось вплинула, що змінила моє ставлення до подій на Донбасі.
Ні. Тому цей огляд буде без висновків. Я майже тиждень рефлексувала теж над цією твором. Спочатку мені треба було, щоб просто вляглися емоції, потім я думала, що в мене з'являться якісь цільні думки на те, щоб дати свій відгук, але, як зараз розумію, цільних думок не станеться, і я про цей твір навіть не думаю. Навпаки, як, <laughs> якось мій мозок просто намагається його забути. Тому я вирішила, що все, треба сідати вже і писати те, що є, хай яке розірване. Просто хочу <laughs> поставити крапку в читанні цього твору. Ем, тому, мабуть, я запрошу вас в коментарі, хто читав, у кого які думки. Можливо, я потребую якогось додаткового обговорення цього твору, тому що проговорення його з самою собою мені не вистачає, щоб дійти до якогось висновку, сформулювати цілісне враження. Тобто, ми, от фінальна думка, до чого я прийшла, типу, що це було? От. Що це таке зі мною сталося? Хочеш повернутися і перечитати, проаналізувати, що з тобою сталося? Таке, ні, не хочу. Фух, на тому і все. Якось я максимально розгублена закінчую запис цього відео. Принагідно нагадаю про нашу ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Всі описи під відео і, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в зе ес у, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.